Якщо ви хоч один раз задавалися запитанням, як же заробляти кошти на технічному аналізі, то цей відеоролик буде саме для вас. Сідайте позручніше, і в цьому відео ви дізнаєтеся, як торгувати за низхідним трендом, за висхідним трендом, як знаходити рівні підтримки або рівні супротиву і відкривати угоди по ним. Я зробив три угоди в цьому відеоролику і прохідність три з трьох. Тому я думаю, мені точно є про що вам розповісти. Друзі, як бачите, зараз ми знаходимося вже на біржі Binarium. Знову ж таки, якщо ви ще не зареєстровані, то за промокодом сто трейд ви зможете отримати плюс сто відсотків на ваше будь-яке перше поповнення. Умовно депонуєте тисячу гривень і отримуєте дві тисячі на ваш рахунок. Як я і сказав, сьогодні ми торгуємо за технічним аналізом, оскільки давненько не було відосів. І зараз я відкриваю угоду на три хвилини доверху. Відкриваємося доверху, і зараз я вам всім поясню свій аналіз до даної угоди. В принципі, ситуація тут доволі проста. Дивіться, друзі, ми маємо з вами загальний низхідний тренд, але постійно бачимо імпульси. Тобто імпульси — це такі моменти на графіку, коли ми йдемо проти нашого тренду. Як ось тут це було, як це було ось тут. І в принципі так відбувається завжди, тому що у нас ніколи не буває низхідного або висхідного руху без корекцій. І ми завжди можемо ловити невеличкі корекції і на них заробляти кошти. Давайте переглянемо конкретно в нашій ситуації, чому я зайшов доверху, я вам поясню конкретно твій, е, цей рух. Ми бачимо, що ось тут ми торгуємося також в низхідному тренді, але знову ж таки маємо імпульси. Ми можемо переглянути, що, по-перше, скоріш за все, у нас буде формуватися рівень підтримки ось тут, оскільки ось тут ми відбилися, після чого ось цією свічкою ще раз його зачепили, так? Але, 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 ми не можемо заходити, орієнтуючись тільки на нього. Окрім цього, я, окрім цього формування, очікую також руху доверху, оскільки ми бачимо знову ж таки схожу структуру, що у нас постійно на графіку є імпульси. І ось тут, очікуючи від формування ось цього рівня підтримки, я очікую руху доверху. Також, якщо ми трошки наш графік з вами віддалимо, ми можемо переглянути і провести той самий трошки нахильний вже рівень підтримки і переглянути, що насправді є ймовірність того, що ми будемо ось так якраз таки заходити. Якщо провести його прямо по тілу свічей, ми можемо побачити, що ми відштовхувалися від нього ось тут, тобто після того, як ми його ось тут сформували, далі відштовхувалися від нього ось тут, і далі відштовхувалися, і будемо, я сподіваюся, і думаю зараз, виходячи з свого аналізу, що ми маємо відштовхуватися від нього ось тут і рухатися якраз таки доверху. Я зайшов на три хвилини, оскільки думаю, що цього часу експірації має вистачити. Якщо нам його не вистачить, нам треба буде передивитися дану угоду і, можливо, зробити якісь інші вже варіанти і шукати, як ми по-іншому з вами зможемо зайти в дану угоду. Проте можемо зараз подивитися, що ми знаходимося не так далеко від нашої Т В Х, і ще до завершення угоди лишається двадцять секунд, і ми спокійно, в принципі, можемо забирати плюс. Але, як бачите, в, на початку ми були трошки вище, потім пролилися, торгувалися знизу, потім вийшли трошки повище знову ж таки, і зараз вже будуть кульмінаційні десять секунд, в котрих ми будемо дивитися, як буде відпрацьовувати наша угода. Одразу кажу, друзі, сьогодні, блін, ринок дуже складний, насправді, сьогодні він робить дуже-дуже багато незрозумілих мені рухів, і в останні секунди дуже часто закривається по-дивному. До речі, до речі, до речі, блін, ось ця затримка на бінаріумі останні парочку секунд мене насправді кумарить, але зараз ми з вами забрали плюс, ви можете переглянути прям ось знову ж таки те, що і кажу, сьогодні дуже рив-, дивний ринок, і ми ось просто на волоску забираємо. Подивіться, ось тут, потім ми впали, якщо б там дві мілісекунди, ми б забрали вже мінус. Ось. Фартануло конкретно в цій угоді, але знову ж таки, все по технічному аналізу, я очікував відбиття і невеличке відбиття, але воно сталося. І ми з вами забрали плюс. Давайте знайдемо наступну угоду, оскільки, як бачите, євро джі пі вай нам хоче потріпати сьогодні нерви, і, скоріш за все, ну, як на мене, таку угоду краще таку авантюру скіпати, оскільки, ну, нерви нам все-таки е, дорогі, да, і не треба, не треба в такі авантюри вписуватися, тому що, блін, можемо подивитися, що тут далеко не найкраще відпрацювання. Great Britain Pound джі пі вай, бачимо наступну ситуацію, відкриваємося донизу на п'ять хвилин. Давайте я вам поясню свій аналіз до цієї ситуації, тобто чому я зайшов саме так. Дивіться, ми можемо переглянути, що ми по євро, по, точніше по Great Britain Pound джі пі вай маємо низхідний тренд. Тобто ми можемо чітко побачити, що ми падаємо донизу і спадаємо все нижче і нижче. Ми можемо впевнитися в цьому, якщо відокремимо, давайте конкретно ось цю границю, да, і будемо дивитися, що починаючи звідси, ми спадаємо все нижче і нижче, і наш низхідний тренд з часом продовжується і продовжується. Тобто ми летимо нижче, нижче, і з кожним разом наш абсолютний максимум стає нижче за попередній. Ми можемо це переглянути і подивитися, що з цього моменту виходить, ми маємо чіткий низхідний тренд і стабільно падаємо донизу. Звісно, ось тут був такий невеликий імпульс, але після нього ми все одно впали і ось тут зараз торгуємося ще нижче. Але у вас питання, невже я зайшов в цю угоду тільки завдяки тренду? Ні, ні в якому разі, треба й мати якісь додаткові підтвердження. Дивіться, з додаткових підтверджень, ось тут відокремлюємо перший рівень підтримки, котрий у нас був, і відокремлюємо другий рівень підтримки, котрий у нас був. Подивіться, тобто по ось цим свічкам ми їх відокремили, і ми можемо подивитися, що ось цей рівень підтримки ми пробили тут, потім пішло трошки вище, відштовхнувшись від попереднього, і пробили знову перший і другий. Тобто ми в цьому моменті пробиваємо обидва рівня підтримки, і це свідчить про те, що ми, пробивши їх, вже не маємо ніякого рівня, котрий може нас підтримувати і відбивати, щоб ми йшли доверху. Тому я очікую, що звідси, з нашої Т В Х, Ми маємо ще литися певний час, можливо п'ять-десять хвилинок, тому що у нас немає ніякого рівня підтримки, і десь тут вже скоро, да, можуть прийти покупці, сформувати ось тут наступний рівень підтримки, від котрого ми з вами будемо відштовхуватися донизу. Тобто все максимально просто, але у будь-якому випадку, оскільки у нас немає ніякої підтримки, я очікую, що ми маємо йти і рухатися донизу останнім часом, конкретно в даній угоді. Сподіваюся, що тут по аналізу все зрозуміло. Давайте подивимося за відпрацюванням нашої угоди на п'ятисекундному таймфреймі. Друзі, як бачите, по Great Britain Pound J P Y лишається сім секунд до закінчення нашої угоди, і ми з вами можемо побачити, що ми забираємо ну просто бездоганний плюс, і знову ж таки все це робимо за технічним аналізом і відпрацьовуємо конкретно всі ситуації бездоганно. Great Britain Pound J P Y також відпрацювали. Переходимо до наступної пари, це буде євро Great Britain Pound, оскільки по євро J P Y ми з вами до цього отримали мінус. Тому зараз будемо розглядати іншу ситуацію задля того, щоб в неї зайти. Все знову ж таки буду пояснювати і все буду вам розповідати, де, як та чому я входжу в ту або в іншу угоду. Друзі, ю ес ді чи ха еф, відкриваємося донизу. Давайте переглянемо, скільки нам може на це знадобитися часу. Давайте відкриємося приблизно раз, два, три, чотири. Давайте на п'ять хвилин можна відкритися і відкриваємося донизу. Зараз давайте я вам все поясню. Ми бачимо ю ес ді чи ха еф. Давайте зробимо п'ятнадцять хвилин таймфрейм, щоб зрозуміти більш чітко ситуацію по графіку. Дивіться, ми бачимо, що ось тут у нас був низхідний тренд, ми рухалися донизу, а ось тут ми вже починаємо формувати боковік, тобто ми починаємо рухатися в боковіку. Але давайте я поясню трохи детальніше. Ми можемо побачити, що локально ми знову ж таки формуємо низхідний рух, і в пріоритеті можемо розглядати якраз таки рух донизу, а не рух доверху. І можемо побачити на однохвилинному таймфреймі таку ситуацію, що ми мали і маємо, в принципі, тут чіткий рівень підтримки. Рівень підтримки, котрий у нас неодноразово відпрацьовував і, в принципі, є доволі вагомим. І ми можемо переглянути, як ми відпрацьовували від нього на початку нашого боковіку. Тобто давайте ось так його відокремимо і зобразимо, що ось тут, ось тут у нас було відпрацювання від нього, і ось тут ми також від нього відпрацьовували. Після, не доходя до нього, відпрацювали ось тут, і, в принципі, я думаю, цього достатньо, щоб вам дати розуміння, що цей рівень підтримки є актуальним. Але він був актуальним, доки в цьому моменті ми його не пробили. Пробиваючи його, він уже втрачає актуальність і ми починаємо молитися донизу. Проте у нас є останній рівень підтримки, котрий у нас нічим не підтверджений, але він з великою ймовірністю стане наступним, оскільки він ось тут у нас формувався. Дивіться, конкретно ось тут було формування, і ми відбилися доверху, після чого ми до нього не підходили. Тому через це формування я очікую, що найближчим часом ми з немалою ймовірністю можемо йти і рухатися донизу. А чому ж я все-таки відкрився донизу, оскільки тут є рівень підтримки? Все максимально просто.
Через те, що ми пробили наш попередній рівень підтримки, тобто котрий був у нас ось тут, ми його пробили. І зараз ми з вами рухаємося, друзі, донизу, і щоб нам дійти до ось цього наступного рівня підтримки, котрий я зобразив конкретно ось тут ось цією білою лінією, я можу чітко відокремити і чітко зрозуміти, що нам треба пройти ось цей простір. Тобто нам як мінімум треба пройти ось цей, знову ж таки, простір, друзі, котрий я виділив, задля того, щоб ми мали з вами змогу доторкнутися і піти все-таки ж на ретест ось цього рівня підтримки. Тому саме через це я очікую, що ми маємо проходити цей простір і рухатися донизу. Тому я відкриваю угоду вниз, очікуючи, що ми маємо йти тестувати ось цей проміжок на графіку, котрий у нас ще не заповнений. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на бінарні опціони, то ви можете підписатися на мій безкоштовний телеграм-канал в цьому відеоролику. Він буде в описі або в закріпленому коментарі. Канал називається «Торгова кімната. Безкоштовні сигнали». Там ви знайдете масу корисної інформації на, по трейдингу, на котрій ви зможете заробляти кошти. І про те, що ви зможете заробляти, це я кажу не для того, щоб ви приєдналися. Це я кажу, як є, тому що про це говорить статистика. Я не люблю розповідати і комусь щось обіцяти, я просто доводжу це все справою. Ви можете зайти в канал і погортати статистику його, зрозумівши, зрозумівши, що реально там дуже-дуже гарні угоди і дуже гарна прохідність. Тому обов'язково приєднайтеся до каналу «Торгова кімната. Безкоштовні сигнали і навчання». Там буде вся ця інформація і буде також навчання технічному аналізу. Тому нижче обов'язково приєднуйтеся до каналу, кидайте заявку, всіх приймаю там дуже-дуже швидко. Зараз ви на екрані можете побачити відгуки учасників каналу, котрі торгують разом зі мною. Тобто люди, як бачите, теж заробляють кошти, копіюють просто мої угоди і роблять насправді дуже добрі результати. Друзі, як бачите, лишається у нас дві секунди, і ми забираємо плюс по даній ситуації і дуже гарно завершуємо нашу торгову сесію. Тобто я продемонстрував вам три угоди, і ми всі забрали по ним плюс. До речі, ось ці дві угоди і ось ця угода також і по євро джі пі вай, вони були зроблені по торговій кімнаті. Знову ж таки, це канал, в котрому я видаю безкоштовні сигнали, тому обов'язково приєднуйтеся. Сподіваюся, цей відеоролик був для вас корисним і ви дізналися дуже багато нової інформації. Друзі, якщо ви хочете заробляти на трейдингу так само, як я, і робити ось такі три угоди, то можете просто підписатися на всі мої канали, котрі будуть в описі цього відеоролику, а також підписатися на мого торгового бота. Він видає багато сигналів кожного дня з дев'ятої по двадцять другу по Києву, і посилання на нього буде в описі відеоролику. Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. Знайдіть його в телеграмі по тегу або перейдіть знову ж таки за посиланням в описі відеоролику і отримуйте насправді добрі сигнали на біржу Binarium після проходження реєстрації в боті. Проходьте етап реєстрації, натиснувши кнопку «Старт», і далі, думаю, ви там самотужки зі всім розберетесь. Після чого ви отримаєте доступ до сигналів на біржу Binarium.
Друзі, на зв'язочку, як завжди, був Захар. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків. Всім до побачення!